Ну що, друзі, всім знову привіт! І в цьому відео я хочу вам поділитися взагалі, що ми робимо, чим ми займаємося, бо це дуже цікаво. Я ніколи не думала в житті, що буду займатися чимось подібним, що мене так надихає творити, посміхатися, кайфувати. Так що залишайтеся і дізнайтеся, що та як. Я не знаю чому, але я з вами завжди розмовляю, коли я йду з ним гуляти. Рокі, покажися. Рокі! Кажи привіт. Так, у нас сьогодні по плану вигуляти собацюр, а вигуляти ще одну повинна приїхати подружка зі своєю новою подружкою. Манюня цуценятко, будемо соціалізувати, так скажемо, наших собак і її собак. І поїдете зі мною на пошту, побачите взагалі, що я роблю. <laughs> Спакуємо кілька замовлень та відправимо. І по дорозі я буду розповідати взагалі, що це таке. Ну що, погнала, я вам зроблю швиденько екскурс. Як то знаєте, кажуть, заходьте, але не лякайтесь, будь ласка, бо в нас твориться повний Армагеддон. Отак виглядає наша спальня з цього ракурсу. Тут просто лазер, Cricut, який там вирізає картки, стікери і так далі, лейбли робить нам. Бокси сьогодні, до речі, на відправку поїдете зі мною відправляти, два принтери. Ну і піпець повний на моєму робочому столі. Ось я робила і роблю handmade ручної роботи прикраси, я вже забула, як це називається по-українськи. Ось такі справи. І зараз мені треба ще підготувати для подружки замовлення. Вона їде на весілля до своїх друзів до Сан-Франциско. І в мене завдання вигравірувати персональні такі браслетики для парочки. Вони люблять подорожувати. Ми робимо зараз дизайн. Зараз чекаю від неї повідомлення, чи вона чи їй подобається, чи не подобається. Коротше, от такі справи в нас. Я взагалі обожнюю робити подарунки для друзів. Тобто, коли вони в мене замовляють подарунки для когось, це дуже прикольно і для себе також. Так що сьогодні мої прикраси поїдуть теж до однієї подружки. От, так що, блін, це така творча робота, яка приносить мені дуже велике задоволення. Маю надію і схрещую пальці, але, як сказати, я маю надію, але я не очікую нічого зверх такого фурору якогось, але мені подобається займатися творінням, хендмейдом. І ще за це отримувати невеликі, але гроші. Так, це невеликі гроші, бо якщо ти не пускаєш на масовість продукцію, ти не заробляєш мільйони. От. А я така, що мені треба все контролювати. Мені казали, роби дропшипінг. Я така, да не можу, я не довіряю цим Аліекспрес продавцям. Я не можу довіряти продавцям, які за мене відправляють. Що? Ну блін, ну як? Ну, я не знаю. Хто ще такий, як я, дайте знати, будь ласка. Я така, ну, больна, да. Могла б заробляти більше, але тупо, блядь, не хочу.
Я коли буду збирати боксики, я вам покажу, що в боксиках взагалі в нас є. І, блін, це так прикольно, реально. Ви просто зрозумієте взагалі, про що я. Коли ви будете отримувати від когось подібний бокс, майте на увазі, що це зібрано з душею. Йопсіль-мопсіль, ребята, я не зняла, <laughs> не вмикнула кнопочку, але ви поняли, все готово за секунду. Треба протерти. Я та людина, яка займалася нігтями, перманентом, працювала в сфері б'юті, повністю відмовилася від сервісу людей. Що я вам можу сказати? Задовбали мене люди. Чисто лайфхак, як зекономити гроші і не витрачати їх на оцю бумагу-наповнювач крінкл. Бо вона тут, бляха, якогось чорта коштує дорого. Тому ми купили шредер і використовуємо звичайну бумагу. Вермішель. Якраз на дві коробочки хватить. Ти хочеш жити, вмій крутитися. Хочу розповісти, чого я казала, що невеликі гроші. Того, що почали ми 2 тижні тому. Але я в шоці. В мене в перший тиждень було 3 замовлення. Я була просто в космосі від щастя. Не передати взагалі, що я навіть не очікувала, що так швидко прийдуть замовлення. Ну, це фантазія для мене була. Така, думаю, та ну місяць, два, там подивимось. А тут я така, вау! Ми створили бокс Back to School, тобто зараз період, коли діти повертаються до школи, і батьки, бабусі, тьоті, дяді дарять дітям щось таке миле, приємне до школи. І у нас в боксі взагалі то дуже прикольні речі, які я вам далі покажу. Я думаю, так, закінчиться це Back to School, а що далі <laughs> робити з цим боксом? Можна якось його, не знаю, перетворити. Перетворити і зробити з нього більш такий універсальний варіант, щоб він продавався не тільки до школи, а й після, тобто на протязі всієї школи, бо він дитячий. І чого не малі, малі гроші, я кажу, чого малі гроші, я маю на увазі, бо ми замовляємо все по факту з Amazon, тобто ми зараз не економимо на Alibaba, Китай не замовляємо, бо в нас нема великих партій. Тому так. І зараз я йду забирати своє замовлення. Ну от Даша дуже цікава людина. Як я це все сама додому донесу? <laughs> Хер його знає. Але якось треба, якось треба. Якось так.
Мені здається, я вам з цього ліфта буду теж дуже ще багато <laughs> розповідати. То до фудбанку їхала, зараз хоча б посилки забираю. Так що у нас такий ліфт, общепіт. Я тут намагаюся організувати своє місце, бо в мене завжди якийсь піпець. Зробила такі, типу, стікери, коротше, але не стікери, бо ми ж економимо. Зробила просто на бумажці, розпечатала, роздрукувала складники наших боксів, і потім їх достаю, просто приклею до бокса і помічаю, що вже я поклала туди, що ще треба. Якщо знаєте якісь системи, guys, welcome, more than welcome to tell me. Того, що я в цьому повний нуль. Я ніколи не вела подібного роду бізнес, і в мене, типу, все на інтуїтивно відбувається. Знаєте, як я думаю, а потім вже, звісно, як шишечки наб'єш, то вже простіше.
Найцікавіший етап підготовки – це гравірування пляшки. Це наша найдорожча інвестиція в бізнес, адже такий лазер коштує від 2000 доларів і вище, залежно від функцій та можливостей, які потрібні.
Що, робимо дизайн? А, у нас вже він готовий.
Але я надзвичайно рада, що ми придбали його, бо він відкриває нам просто безмежні можливості кастомізації для всіх моїх ідей.
І зараз будемо робити магію. Magic, magic. Головне не забути відкрити вікна. Дивіться. Дякувати Богу, що є ото витяжка така, яка вже йде разом з цим лазером. Бо взагалі, звісно, в найкращому випадку то краще купити purifier. Тобто воно все там заганяється в purifier, очищається повітря, і ти можеш нормально дихати. Але що маємо, то маємо. Процес.
Окрім пляшки, я вже робила гравірування на дзеркальці, металовому такому дорожньому, на одязі, сумках і стаканах. Скажу чесно, дуже багато продукції пішло просто на тест.
Це завжди так цікаво. Типу, як ніби в перший раз роблю. Реально, дуже прикольно.
Бо підібрати правильні налаштування буває, ну, капець як складно. Але саме так і вчишся. І я розумію, що попереду дуже багато відкриттів. Взагалі, коли до мене прийшла ідея гравірування, ми довго думали, адже для стартового бізнесу подібний інструмент – це зовсім не дешево. Але його можливості просто безкрайні. І я рада, що ми наважилися. Якщо вам цікаво, я можу навіть зробити глибокий докладний відеоогляд цього лазера, показати його всі нюанси.
Плюси і мінуси, тому дайте знати в коментарях, якщо хочете побачити таке відео. І якщо у вас є власні поради щодо налаштування чи нових ідей, буду дуже вдячна почути їх.
А, ми йдемо до малечі, он вона сидить. Бузечка, сидить, буде знайомитися з нами. Буде з нами знайомитися. Ой. Ну що, нагулялися?
Ти не гулялася? Ти вже не боїшся чи боїшся?
Коротше, наша така практика. Не знаю, чим ще увінчалася, але ми йдемо до нас додому, зараз будемо ще тренуватися. Отака в нас вийшла перерва. Ну що, ось вони, наші гарнюні. Вийшли з таким гарними гравіруванням. Будемо пакувати. Це є розпаковка, так це запаковка.
У наші шкільні бокси поки що тільки для дівчаток я вирішила додати пляшку для води з нержавіючої сталі, якісну та стильну. Також там є прикольні дівчачі блокнотики, набір кольорових гелевих ручок, різноманітні стікери та рожевий гаманець. А ще я сама роблю браслетики ручної роботи, які пакую в милий тканинний мішечок з іменем дівчинки, для якої готують подарунок. І, звісно, додаю аксесуари для волосся. Чесно кажучи, серце просто розривається від щастя, коли отримую відгуки, що набір дуже гарний і що він робить дітей щасливими.
А зараз один з моїх найулюбленіших процесів – ця машинка. Вона просто дуже прикольна. Можна вічно дивитися, як біжить вода, горить вогонь і як працює Cricut.
Це Cricut – машинка, що допомагає вирізати картки, стікери, лейбли та створювати різні дизайни. Це реально рятує, бо простіше один раз купити такий інструмент, ніж постійно замовляти по 100-200 карток, а потім розочаровуватися. З Cricut я можу сама швидко змінювати ідеї та робити саме так, як мені подобається.
Пішло два написи, які підуть на внутрішню сторону коробочки. Тобто, коли дитинка буде відкривати коробку, вона прочитає привітання від того, хто подарував їй цей бокс. І я взагалі геній. А зараз починається самий дурний процес.
Після того, як Cricut вирізав дизайн, я знімаю зайвий матеріал і акуратно вибираю дрібні шматочки з літер. І, чесно, інколи хочеться все комкати і виконати, і питаєш себе, нахер я цим взагалі займаюся. Але насправді я кайфую від цього процесу, бо саме так народжується щось красиве і унікальне.
Фу, задовбався я трошечки, але всі написи вже на місці. На сьогодні, я думаю, вже все, бо, блін, просто я задовбалася, не встигла я їх відправити, бо мені ще треба ось туди наклеїти оцей декор, зірочки та смайлики.
Коротше, такі справи. Завтра зранку поїду на пошту, їх відправлю. Я маю надію, що воно не затримається надовго, бо хто раніше встає, тому раніше на роботу. <laughs> Отакі справи. Продаємо ці бокси на Etsy. І не тільки ці бокси, в мене ще є дуже інших багато ідей і вже готових, і ще в процесі. Так що я буду з вами ділитися, бо це такий самий наш прогрес. І мені дуже цікаво, де ми будемо за кілька років. Мені дуже подобається, що є попит на цей товар, бо американці такі вперше, мені здається, таке бачать. В них нема подарункових нестандартних боксів. Тобто стандартні бокси, вони усюди є. Типу там носочки, соль для ванни, оце, знаєте, свічечка там і т.д. і т.п. А я люблю щось таке, блін, от корисне і офігезне. Тому стараємося, будемо поліпшувати. Фух, коротше, такі діла. Ой, ну що, друзі, я вже, хоча вже майже 10-та, але я з 7-ї, майже з 7-ї не сплю, бо трошечки затримала я висилку коробочки одної, бо вони дуже просили раніше, але, ну, офіційно я можу затримати, офіційно, але як по-людськи, то хочу вгодити. І зараз вже фінальні такі штришки. Доробляю у нас такі thank you card. Блін, чесно, дуже прикольно, що самі все робимо. Я сама все роблю, Андрій, звісно, цим не займається, це мій такий бізнес. Але дуже мені подобається. Кладемо карточку. Ой, наклеїчки. Ой. Вчора, до речі, мені подружка сказала, що ми занадто мало беремо за такі бокси. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, з уваги на те, що всередині, як він виглядає, скільки б ви, якщо ви в Америці, звісно, живете, бо я розумію, що в Україні б така ціна не зайшла, але, коротше, напишіть мені ціну. Може, реально ми мало чаржимо. Такий бокс продається за $50, ні, навіть менше, 45, плюс доставка, але ми на ньому заробляємо отак. Чекаю від вас порад якихось. Нічого немає, ні ножниць, ні этого. Коротше. Кухонні ножниці, блін. Капець, професіонали. Скажіть, хтось починає взагалі якісь справи такі бізнесові, типу з кухні, реально з кухні просто. Я пакую на кухні. А вчора на кроваті, сьогодні на кухні.
А ще в мене закінчився скотч. Рокі, прикинь. Переходимо в режим екстриму. Будемо пакувати в машині. Поїхали за скотчем.
Ну ось останній етап — відправка. Для мене це не менш стресово, ніж попередній, бо через мої проблеми з фокусуванням я можу наробити мінімальних, але ну таких прикрих помилок, приклеїти не той лейбл, щось забути покласти чи випадково переплутати. У мене так по життю завжди було, і я щосили стараюся це контролювати, зосереджуватись та тримати увагу. Але знаєте, що найбільше вбиває? Усвідомлення, що посилка, яку я пакувала з душею і серцем, потім буде просто летіти, падати і жбурлятись десь дорогою до клієнта.
Ось і все. Попереду ще 6 боксів. Це були 3 таких основних, які вже вчора було треба відправити. Я надіюся, що вони прийдуть в цілі. Боже, я завжди так переживаю, мені здається, треба запакувати просто в 1000 цих слоїв упаковки, бо інакше буде капець. Господи, ну коротше, тримаємо пальчики. Бачите, он позаду мене хлопчина з собакою. Це так, вставка. Ми йдемо просто на повідках і просто нас доганяє оця собака. Добре, що вона привітлива, добре, що вона грайлива, а не агресивна, як тоді в мене було з пітбулем, бо вже було 2 рази так. Так що, будь ласка, бережіть себе і своїх братів і сестер менших, бо ніколи не знаєш, який придурок яку собаку заведе. Коротше, він сказав, що вона взагалі crazy, вона перестрибнула забор і просто побігла прямиком до нас. Це, звісно, вообще дуже прикольно. А взагалі, що я хотіла? Хотіла вам сказати, що дякую, що <laughs> побули трошечки зі мною. І якщо у вас, до речі, є поради щодо ведення онлайн-бізнесу, особливо в магазинах на Etsy і тому подібних платформах, дуже рада буду почути від вас взагалі ваш досвід, можливо, ваших знайомих, бо я тільки починаю. І відео, яке я знімала, це був тиждень тому. От зараз був тільки одне замовлення було, тому що back to school, мабуть, вже період закінчився. Тому дуже хочеться продовжити розвивати цю тему. Це дуже прикольно, мені подобається формувати ці гіфтбокси. І особливо чекаю дуже на рев'ю, бо цьому треба будувати відгуки з нашого магазину. Ой, тому дякую, якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментах. Я з радістю вам відповім. У нас, до речі, літо, ну, майже сказати, тільки прийшло кілька тижнів тому. Було дуже холодно. Ну, як дуже холодно? Для літа в Лос-Анджелес, ви розумієте, так? Я, мабуть, здається, що так клімат помінявся усюди. Не знаю, бо ми почали їздити на океан реально тільки пару тижнів тому.
Дуже холодно, хоча вже липень, вже, ой Боже, вже серпень. Боже, і через 2 тижні ми їдемо на Бьорн, тому, Боже, я вже не дочекаюсь, коли буду для вас знімати і вам покажу з нашої точки зору, як це все виглядає. Можливо, зараз ви почуєте себе в моїх словах. А я думала, що Бьорн – це скупіще наркоманів і алкоголіків. Ну, от подивимось, як воно там є. Залишайтеся з нами, не пропустіть цей випуск, бо я думаю, буде цікаво. Я думаю, вже багато всі були і знають, що там і як там, це вже не новина. Але для нас це буде вперше, і я дуже-дуже-дуже схвильована. Боже, прям дуже. І дуже хочу вже цю поїздку. Так що, па-па! До наступних зустрічей!